Психологу сайт? Поговоримо про це в сьогоднішньому відео. Мене звати Антоніна Скоромна, я психолог і допомагаю психологам презентувати їхні послуги онлайн, працювати над презентацією, просуванням і рекламою. Чи справді психологу потрібен сайт? Чи гарантує сайт, що у вас будуть клієнти? Сьогодні ми поговоримо про всі ці питання. Я дуже сподіваюся, що завдяки цьому відео ви зможете отримати для себе відповіді на ці питання. Я собі кілька разів робила сайт. У мене вони були різні, деякі мені подобались, деякі не подобалися. Але коли мене питають, що я порекомендую, чи потрібен сайт, чи не потрібен, то насправді однозначної відповіді тут немає, тому що є е, успішні психологи, в яких немає сайту, і є психологи, в яких є сайт, але немає клієнтів. Тому це, це відео буде не однозначною відповіддю, що без сайту вам не прожити або сайт вам взагалі не потрібен. Е, але в цьому відео я наштовхну вас на певні відповіді, на певні ваші відповіді, завдяки питанням, які поставлю, і ви зможете тоді прийняти рішення, для, чи потрібен вам сайт, чи не потрібен. Основна ідея, навколо якої ми будемо розгортати це відео, це те, що сайт – це інструмент. І наш інструмент, який ми використовуємо, повинен підходити до задачі. І якщо ми подивимося на те, які є основні міфи про сайт. Один з таких міфів – це про те, що без сайту ти виглядаєш непрофесійно, ти не виглядаєш професійним спеціалістом. Чому? Хто так вирішив, хто це сказав? Швидше за все, це роблять ті люди, які створюють сайти. Вони вам говорять, що без сайту вас ніхто не знає, без сайту клієнтів у вас не буде. Але насправді професійність у вигляді сайту, вона потрібна тоді, коли ви працюєте, наприклад, з корпоративними клієнтами, коли ви запускаєте якісь певні курси або продукти в продажі, і вам хочеться, щоб у вас була така сторінка.
Друге, така зовсім протилежна ідея про те, що сайт – це перше, що потрібно зробити. Але це теж не завжди правда, тому що спочатку потрібно мати розуміння себе і аудиторії, а потім уже думати над сайтом. Ще один міф про те, що якщо у вас є сайт, то у вас будуть клієнти. Я на це також колись повелася, я в це повірила. Я ще на початку своєї практики зрозуміла, що без сайту клієнтів у мене не буде. Я вклала дуже багато часу, зусиль, і гроші вклала в те, щоб у мене був сайт. Але е, мій сайт не приніс мені жодного клієнта на той час, і зараз в мене вже його немає, тобто я перестала оплачувати той сервіс. Зараз я вже використовую інший. І насправді сайт не дорівнює автоматичний трафік і не дорівнює автоматичні клієнти. Якщо ви зробили сайт, то потрібно ще додатково вкладати в нього, щоб люди туди переходили, його потрібно наповнювати, тому що без просування це буде просто, ну, просто такий сайт, якого ніко, ніхто не бачить. І ще один міф про те, що сайт має бути красивим. Це міф, тому що в першу чергу сайт повинен бути функціональним. Звичайно, він не повинен бути прям, знаєте, зовсім страшним, зовсім таким відверто поганим, але краще, якщо він буде простий і без таких надмірних якихось ідей, але він буде працювати і приводити вам клієнтів, ніж тоді, коли він у вас буде супердизайнерський, суперкрасивий, але незрозумілий для клієнтів або його ніхто не буде бачити. То коли ж насправді потрібен сайт? Як я вже сказала, тоді, коли ви працюєте з корпоративними клієнтами, тому що їм важливо побачити, який ви спеціаліст, вони інколи можуть перевіряти наявність сайту, це певна така візитка для керівників, для клієнтів, що ви якби такий серйозний спеціаліст. Сайт потрібен тоді, коли ви розумієте, що ви хочете бути в пошуку Google, і це як одне з джерел ваших потенційних клієнтів. Важливо розуміти, що, як правило, є люди, які, психологи, які шукають клієнтів через рекомендації, через соцмережі і через пошук в Google. Тобто це таких три величезних джерела, звідки про вас можуть дізнаватися клієнти. Дуже багато психологів працюють завдяки рекомендаціям, тобто вони якимось чином їх отримують. Дуже багато психологів використовують соціальні мережі для залучення клієнтів, але стратегія про те, щоб вас знаходили в пошуку Google, вона теж має місце. І якщо ви розумієте, що ви таким способом хочете отримувати клієнтів, тоді вам точно потрібен сайт. Далі, сайт потрібен, якщо ви любите писати тексти, якщо ви розумієте, що через тексти до вас приходять люди, і ви можете використовувати цей свій сайт як базу знань, і ваші статті, вони будуть просувати вас і в соцмережах, і в пошукових системах. Тому, якщо це така ваша стратегія, це теж прекрасно, ви, тоді вам сайт дійсно потрібен. Якщо ви хочете автоматизувати певну взаємодію з клієнтами, якщо ви хочете описати, наприклад, як проходять ваші консультації, які методи ви використовуєте, інформацію про вас, тобто вам не потрібно щоразу це якимось чином описувати, ви можете дати сайт, людина може з вами таким чином познайомитися. І так само, якщо ви хочете показати ваші певні документи, сертифікати, відгуки, певне ваше портфоліо, то це теж можна все розмістити на сайті. Подумайте, із тих, що я зараз назвала варіантів, що відгукується вам, що буде корисне саме для вас. Коли сайт, в принципі, не дуже потрібен? Тоді, коли ви початківець, ви тільки починаєте, ви не знаєте, хто ваші клієнти, ви не знаєте свою аудиторію, ви не знаєте, що у вас спрацює, що у вас не спрацює. Тоді простіше експериментувати з соціальними мережами, тому що там ви можете отримати швидший відгук, ніж через сайт. Наступне, якщо ви маєте клієнтів і всі ваші клієнти з рекомендацій, і їм неважливий сайт, вони вже вас знають, вони вже стоять до вас в чергу, і навіщо тоді вам сайт, якщо у вас і так є черга клієнтів? І, в принципі, це така досить непогана стратегія роботи через рекомендації. І якщо ви захочете додати собі ще якийсь варіант джерела клієнтів, тоді, звичайно, сайт буде потрібен. В іншому варіанті ви можете обійтись без нього. Якщо ви працюєте тільки офлайн, тільки локально, ви можете, вам достатньо розмістити свою інформацію наприклад, в Гуглі, і це не обов'язково має бути сайт. Достатньо, наприклад, друкованих якихось матеріалів, візиток, флаєрів чи якихось рекламних матеріалів. І ви розумієте, що сайт, він, ну, особливо вам клієнтів не приведе. І якщо у вас є активні соцмережі, тобто якщо ви ведете ваші соціальні мережі, у вас там є ваша аудиторія, там є, у вас уже напрацьовано, це такий певний живий сайт. Тобто ваша сторінка, вона просто виглядає інакше, ніж сайт, але там є і корисна інформація, там є і відгуки, і про вас, і про ваші методи. Тобто людина все може знайти на ваших сторінках в соцмережах, тоді ви можете розуміти, що сайт вам не дуже й потрібен. Але важливо розуміти, що не завжди це працює. І якщо у вас немає грошей і часу, звичайно, краще, ніж мати якийсь поганий сайт, ну, можна шукати якісь альтернативи. Да? Якщо буде сайт, який ви вкладетеся в нього, і він буде вам не подобатися, він буде неякісний, ну, мабуть, краще його і не робити. Якщо ж ми себе запитаємо, які ж питання я можу собі поставити для того, щоб прийняти рішення, потрібен мені сайт чи не потрібен. Найперше питання – це те, де ваші клієнти шукають психолога. Вони це шукають в Гуглі, вони шукають по рекомендаціях, вони шукають в соцмережах. Там, де вони шукають, там вам потрібно бути. Ви можете запитати ваших існуючих клієнтів і дізнатися, насправді, як, як вони до вас прийшли. І якщо у вас якийсь канал працює і ви хочете додати інший, ну, прекрасно, можете додати і сайт. Наступне, скільки часу ви можете приділяти підтримці сайту. Сайт потребує вашої участі. Якщо ви будете е, публікувати туди якісь статті, да, вони у вас мають бути якимось чином написані, з якоюсь певною частотою. Ем, щось там може потрібно бути оновлювати. Да? Тобто, залежно від тої стратегії, як ви будете сайт використовувати, він може у вас займати або менше часу, або більше. Наступний момент – це бюджет, тому що якщо ви хочете отримувати клієнтів із сайту, туди доведеться вкладати. Якщо ви хочете його як візитку, звичайно, тут може бути і дешевші варіанти. Четверте питання, що ви хочете від сайту? Якщо ви хочете просто візитку, можливо, вам буде достатньо сторінок в соцмережах. Може, вам буде достатньо односторінкового сайту. Можливо, ви хочете інформувати просто про те, що ви працюєте, тоді може бути у вас дійсно такий нескладний сайт. Якщо ви хочете, щоб із сайту приходили клієнти, тоді потрібні гроші, тоді потрібна стратегія просування. Ви гото... Якщо ви хочете зробити сайт, то ви готові вчитися чи комусь платити. Якщо вчитися, то ви берете самостійно, вивчаєте різні платформи і пробуєте це зробити. Або ж замовити професіоналу, заплатити за це і отримати е, той результат, який ви хотіли. Я, наприклад, свій сайт роблю на платформі Кубік. Це платформа недорога, і вона дозволяє мені з такими мінімальними зусиллями, з мінімальною оплатою мати сайт. Тобто мій вибір такий: якщо ви хочете просуватися, отримувати клієнтів через сайт, тоді краще зробити сайт професійний. Якщо ваш сайт приблизно так, як я для себе поставила, мій сайт – це візитка, то для мене достатньо, щоб я зробила це сама. І запитайте себе, що станеться, якщо у вас не буде сайту. Реально оцініть наслідки. Ну, не буде в мене сайту. Що, що відбудеться? Ви втратите клієнтів, ви не отримаєте клієнтів, чи є якісь альтернативи? І спробуйте для себе відповісти, наскільки вам це потрібно. Альтернативами сайту можуть бути сторінки на платформах, наприклад, в Інстаграмі, в Фейсбуці, на, наприклад, якихось порталах психологів, наприклад, у психолога. Це може бути такі, знаєте, така візитка посилання, наприклад, Linktree, коли всі ваші контакти в одному місці, це ваші соціальні мережі, такі міні-сторіночки робляться, можна зробити, наприклад, на SendPulse. Це може бути односторінковий сайт, де у вас є одна сторінка, на якій написано про вас, про ваші послуги, і можна до вас зареєструватися. Якщо ж ви вирішили, що все-таки вам потрібен сайт і ви хочете його зробити, то що обов'язково повинно бути? Повинно бути інформація про вас, про ваші послуги, про ваші ціни бажано, всі ваші контакти і, Якщо є, то відгуки. Не обов'язково це блог. Якщо ви не плануєте розміщати статті, а просто сайт-візитка, то статті не обов'язково. Якщо ж ви все-таки плануєте робити блог, то, звичайно, потрібно його наповнити. Не обов'язково робити багато сторінок, да? Важливо те, що ми говорили на початку, розуміти, навіщо вам цей сайт, що ви від нього хочете. Не потрібно дуже ускладнювати сайт. Не потрібно, щоб, знаєте, людина зайшла на ваш сайт і заблудилася. Потрібно, щоб вона знайшла важливу інформацію. Якщо ви вже робите е, свій сайт, то важливо, щоб там була актуальна інформація, щоб там не було старих фото, щоб там не було телефонів, які не працюють, щоб в тих текстах, які є на сайті, там це були якісь, знаєте, такі шаблонні фрази, просто скопійовані з інших сайтів, і ніякої конкретики не зрозуміло взагалі про що це. Дуже важливо, щоб сайт звучав саме вашим голосом, щоб там відчувалося, що це ваш простір, щоб клієнти ваші могли знайти відповіді на свої питання і щоб цей сайт був комфортним і простим у використанні. Отже, коли важливо робити сайт? Коли ваші клієнти шукають психолога в Гуглі, коли ви працюєте з корпоративними клієнтами і для ваших клієнтів це важливо, коли ви ведете блог, у вас є контент-стратегія і сюди вписується і сайт, і коли ви готові інвестувати в просування, у вас є бюджет, ви можете сюди вкладати. Коли можна обійтися без сайту, це тоді, коли ви тільки починаєте, коли всі ваші клієнти з рекомендацій і у вас немає потреби нічого додавати, коли у вас є активні соцмережі і вам не потрібно додаткових джерел, коли у вас немає ресурсів на те, щоб це робити і це підтримувати. Нам важливо розуміти, що сайт – це не є самоціллю, це один з інструментів, і він не єдиний. І приймати рішення про те, створювати сайт чи не створювати, має базуватися на вашій ситуації, а не на тому, що хтось каже, що сайт обов'язково або сайт не потрібен. Отже, якщо ви завдяки цьому відео зрозуміли, що вам потрібен сайт, це чудово. Якщо зрозуміли, що поки не потрібен, це теж чудово. Головне, щоб ви приймали усвідомлене рішення, а не просто робили те, що ви почули.
Успішна практика психолога існувала ще до появи інтернету. Сайт – це один із можливих інструментів, це один із помічників, але це не єдина основа вашого успіху. Він може бути важливим, якщо ви поставите його на таке місце. Якщо ж ви хочете пробувати інші джерела, можна сайт поки що відкласти. І, звичайно, спостерігати за ринком, за тим, як змінюється, тому що зараз я бачу тенденції до того, що все більше психологів мають свої сайти. Можливо, в найближчому майбутньому у нас буде така якась неофіційна позиція, що у кожного психолога має бути свій сайт-візитка. Можливо, так, можливо, ні. Зараз це не обов'язково. Сподіваюсь, ви отримали для себе відповідь, сподіваюсь, ви зрозуміли більше про сайт і про його важливість для вас сьогодні. Дякую вам за увагу, дякую за те, що переглянули це відео. В описі до цього відео я залишу корисні посилання, які можуть вам також допомогти будувати вашу приватну практику. І на цьому все. До зустрічі у наступному відео.